Сьогодні на огляді ось такий Volkswagen Tiguan першого покоління рестайлінг. Володію е, ним один рік часу, тому можу скласти короткий огляд і відгук про цей автомобіль. Що стосується характеристик автомобіля, е, значить, перше покоління випускалось з дві тисячі сьомого по одинадцятий рік, а рестайлінг з одинадцятого по п'ятнадцятий. Можна відрізнити рестайлінг і дорестайлінг по передній решітці. На е, дорестайлінгу вона вужча, і між фарою і решіткою ще є така металева пластина. Ось також змінилась, змінилася оптика, бампер та решітки. Е, також е, ззаді тут же стоять е, лед оптика. Наскільки знаю, на дорестайлінгу ще звичайні фари стоять. Ось. Е, стосовно двигунів, е, яким компонувалася дане, дана версія автомобіля. Е, двигуни були бензинові, дизельні, бензинові був один і чотири T S I та два і нуль T S I. один і чотири T S I був в трьох версіях на сто двадцять дві сили, сто п'ятдесят та сто шістдесят. два і нуль T S I був на сто вісімдесят, сто сімдесят, двісті та двісті одинадцять кінських сил. Щодо дизельних, таких як ось цей двохлітрових, вони були тільки двохлітрові і були теж чотирьох варіацій: сто десять, сто сорок, сто сімдесят і сто сімдесят сім сил. Коробки ставились механіка шестиступенева. На один і чотири ставив, ставилась D S G D Q двісті, на двохлітровий дизель D S G D Q двісті п'ятдесят, а щодо американської версії два і нуль T S I, то там ставився Aisin I Q двісті п'ятдесят. Габарити автомобіля складають в ширину тисячу вісімсот дев'ять міліметрів, тобто сто вісімдесят сантиметрів, висота метр шістдесят вісім і довжина чотири метри сорок п'ять сантиметрів. Кліренс автомобіля складає по, по заводських характеристиках близько двадцяти міліметрів, двадцять сантиметрів. Щодо колісної бази, то колісна база складає два метри шістдесят сантиметрів.
Ось ціни на дані автомобілі варіюються в залежності від того, ручна коробка чи автомат, і повний привід, чи передній привід. Конкретно цей автомобіль на передньому приводі. Ціни варіюються в середньому на дизельні варіанти. Це якщо передній привід і ручна коробка від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч. Якщо, наприклад, автомат і повний привід, це може бути там від тринадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. Ось. Що можу сказати конкретно свій відгук про цей автомобіль. Tiguan був Volkswagen перший такий міський кросовер, і е, мушу сказати, що дуже вдалий автомобіль, так як він невеликий за габаритами, е, надзвичайно зручний при паркуванні в великих мегаполісах, е, гарний виворіт коліс, тобто, щоб десь запаркуватись, там, де мало місця або вузенькі вулички, дуже зручно. Плюс автомобіль в даній комплектації оснащений круговими парктроніками, перед, зад, і є от ці бічні парктроніки. Якщо вони присутні, то переважно є і автоматичне паркування. Ось, що ми можемо тут ще бачити? Фари в нас галогенні, бувають, буває ксенонова оптика, є протитуманки, вони поворотні, коли повертаєте кермо, то вмикається протитуманка в бік того, куди ви виконуєте поворот. Ось, в принципі, кліренс досить таки непоганий. Можна з'їжджати на бездоріжжя, кудись виїхати в ліс. Конкретно на цьому автомобілі стоять сімнадцять диски. Може по заводу бути і шістнадцять, але оптимально на такий кросовер, я думаю, сімнадцять диски. Гарно вони будуть дивитися, шістнадцять такі це вже такі, так вони будуть м'якші, комфортніші, але трошки буде не той вигляд машинки. Ще в нас в зеркалах є підсвітка борта, тобто коли в темну пору доби ви підходите до автомобіля, підсвічується ця зона. Ви бачите, як підійти до автомобіля і відкрити двері. Ось. В цілому гарний компактний кросовер з невеликою витратою пального. Двохлітровий дизель на ручній коробці по міських пробках там в зимовий період максимум споживає там в районі дев'яти літрів палива. Щодо траси, то це буде витрата палива в районі шести літрів на сто кілометрів.
Також коротко пробіжимось по комплектації даного автомобіля. Що в нас тут присутнє? Комплектація називається Trend and Fun. Попереду у нас галогенна оптика, ззаді лед оптика. Попереду є противотуманні фари, які повертаються при вивороті керма у бік повороту. Також присутні кругові парктроніки та омивач фар. Машина на сімнадцяти дисках. Є автоскладання дзеркал та підсвітка борта. Ось. Ззаді ось так оптика виглядає. Стосовно багажного відділення Volkswagen Tiguan. Багажник відкривається в цій комплектації вручну. Об'єм в літрах чотириста сімдесят літрів. Якщо скласти задній ряд сидінь, тисяча п'ятсот десять літрів. Ось. Тут в багажнику де рівна підлога, ніж е, знизу немає. Є така кишенька, тут домкрат, під трикутник аварійний. І тут е, ремкомплект е, ремонту колеса, клей і е, компресор. Ось. Е, ось такий багажник. Е, є поличка, зверху можна якісь речі покласти, якщо потрібно. Також складається з середини задніх сидінь підлокітник, має два підстаканники, пізніше зсередини покажу. І можна скласти сидіння. Сидіння складаються шістдесят на сорок. Зараз спробуємо скласти, подивимося, що з цього вийде. Ось, якщо скласти задній ряд сидінь, ось такий простір у нас виходить, рівної підлоги тут немає. Звичайно, можна ще цю поличку зняти і можна наскладати доверху. Тобто, в принципі, багажник досить місткий, але, звичайно, не такий вмісткий, як, скажімо, в універсалах, гольфах чи пасатах. Тобто він такий більш тут квадратний, трошки коротший, ось, але вищий і великий досить такий проєм. Тобто можна щось габаритне покласти. Єдине, що немає, звичайно, рівної підлоги. Ось такі нюанси тут по багажному відділенню. Стосовно заднього ряду сидінь, ось так він виглядає. Шкіряні сидіння, карта дверей, зверху йде такий пластик досить твердий. Тут шкіряні вставки, кишенька, склопідйомник і динамік виведений. Стосовно сидінь. Три підголівника у нас присутні. Центральний підлокітник з двома підстаканниками.
Сидіння регулюється вперед-назад і е, нахил сидіння регулюється. Ну, ось це максимальний нахил. Е, регулюється за допомогою цієї петлі, тягнете на себе і зміщуєте сидіння спинку вперед чи назад. Так само тут є регулювання, щоб е, сидіння змістити вперед. Також у нас присутні тут такі столики з нішою під е, стаканчик з-під кави чи під водичку. Центральна консоль, виведений е, клімат-контроль сюди з можливістю закриття, розетка дванадцять вольт, і тут теж два підстаканники. Ось, ось такий вигляд у нас має е, задній ряд сидінь. Якщо тут я сяду сам за собою, мій ріст метр вісімдесят два, тобто ось так от я розмістився. Досить зручно сидіти, сидіння так досить високо розташовані і з, зі зручним нахилом, що в принципі в дальню дорогу буде досить зручно. Ось такий у нас вигляд на місце водія. Ось можна розкласти столик, тут щось поставити, перекусити. Наприклад, хто має маленьких діток, це буде великим плюсом. Ось так все виглядає. Багато у нас верхніх ніж під окуляри виведено, також світло регулюється. Ось тут є місце під вішачок, ручка, все стандартно. Ось такий у нас е, задній ряд сидінь, досить такий зручний та комфортний. Тепер оглянемо передній ряд сидінь, карта водія. Тут е, значно м'якіший іде зверху пластик, ніж ззаді. Тобто вже він такий більш прорезинений, такий м'ягенький, приємний. Е, шкіра на картах дверей, така більша ніша тут. Місце під півтора-літрову бутилку, як в всіх Volkswagen, управління склопідіймачами і управління дзеркалами. Правий, лівий підігрів дзеркал, а також автоскладання дзеркал. Ось. Ось так виглядає передній ряд сидінь. У нас присутнє електрорегулювання крісла водія, тобто вперед, назад. Причому вперед можна регулювати не просто вниз-вверх, а можна ще нахиляти кут цього сидіння, тобто опускати, допустимо, вперед вниз чи вверх, і так само зад вниз чи вверх. Тобто це ось так регулюється, вправо, вліво. Регулювання спинки, також Пояснична підтримка вверх, вниз і більш її роздути чи менш її роздути. Тут присутня невелика така ніша. За нею, до речі, знаходиться блок запобіжників. Тут у нас управління світлом, авто, виключно ближній протитуманки, задні протитуманки і стояночні вогні. Ось. Присутній центральний підлокітник, він досить таки глибокий, обшитий, тобто не обшитий, є така вставка з войлоком, щоб нічого там не стукало, не грюкало. Досить зручно. Регулюється як по висоті, так по виліту. Ось. Центральна консоль у нас присутня кнопка автохолд, невеличка тут ніша, електроручник, два підстаканники. Ось, і така шторка, щоб це все закрити. Центральна консоль, значить, магнітола в нас стоїть без навігації, але з Bluetooth можна під'єднувати телефон, слухати музику. Також можна музику слухати з дисків, з ес ді-картки. Ось. <clears throat> Блок управління кліматом двохзонний, підігрів сидінь передніх. Так. На кермі у нас є мультикермо, управління телефоном, круїз-контролем. Ось рычажок. Управління бортовим комп'ютером. Ось. <clears throat> І рычаг управління двірниками. Все стандартно, як у всіх Volkswagen. Центральна приборна панель. Ось пробіг двісті шістдесят сім тисяч у нас. Ось тут можна дивитись, в принципі, розхід палива, там, якщо під'єднаний телефон, телефонну книжку можна дивитись, налаштування світла, дзеркал, шин. Ось, все тут можна налаштовувати. Центральний замок можна налаштовувати і інших багато функцій. Ось тут у нас така теж ніша, щось можна покласти. Бардачок такий, є ручка Volkswagen, що збереглась оригінальна сервісна книжка. Бардачок має охолодження, також можна відключити подушку безпеки, якщо їде дитина спереді.
Ось, і тут у нас розетка на дванадцять вольт, є ще така ніша ось тут, тут і тут. Три такі ніші, і тут певні опції у нас присутні. Підключення E S P, відключення системи старт-стоп, автоматичне паркування, так як машина оснащена круговими парктроніками, вона може сама припаркуватись, і відключення парктроніків. Ось, ось такі, така комплектація, такий функціонал у нас. Тут, до речі, підсвіточки немає, тільки тут підсвітка, тут просто зеркальце йде. Ось таке місце водія. Руль сильно не є затертий, ось пробіг двісті шістдесят сім тисяч, от тут невеличка така царапина присутня. А так то шкіра в збереженому стані, тому стан хороший. Ось, ось таке місце водія. Дуже комфортна посадка на далеку дорогу, просто супер. Спина, спина відпочиває, сидите досить так високо. Е, ось, і зручно керувати автомобілем в цілому. Ось. Далі я розкажу, що я за час користування в цьому автомобілі витратив, що я тут ремонтував і е, яка вартість обслуговування даного автомобіля. Щодо вартості експлуатації Volkswagen Tiguan, конкретно цим автомобілем я володію близько року часу. За цей час я на ньому проїхав близько двадцяти чи двадцяти двох тисяч кілометрів, тобто двічі я замінював мастило. Вартість технічного обслуговування теж є на каналі, можна окремо подивитися, але орієнтовно разом з роботою вартість складає близько ста євро. Ціни буду говорити в євро, так як е, постійно курс змінюється, я думаю, так буде простіше. Ще за цей рік, що було зроблено конкретно по автомобілю. Е, повністю були замінені всі сайлентблоки. Спереді це чотири сайлентблоки і чотирнадцять ззаді. Е, сайлентблоки я ставив Lemförder повністю. Вартість сайлентблока там коливається від чотирьох до шести-семи євро. Відповідно, можна помножити на кількість чотирнадцять штук цих сайлентблоків і отримати вартість е, даних запчастин. Е, Також були замінені стійки стабілізатора. Е, Дві штуки коштували приблизно тридцять євро, теж по Лемфьордеру. Е, Ось, і були замінені акумулятор, вийшов з ладу. Я купив фірми Exide, обійшовся він приблизно сто сорок євро. Ось. Також були замінені передні гальмівні диски та колодки. Два гальмівні диски Bosch вартували дев'яносто євро, і передні гальмівні колодки теж Bosch я взяв, вартували тридцять п'ять євро. Задні колодки теж були замінені, теж поставив Bosch, вартість близько двадцяти п'яти євро. Ось, тобто в цілому близько чотириста-п'ятсот євро приблизно за рік було потрачено на автомобіль. Це повністю була обслужена ходова частина, два техогляди, ось і замінений акумулятор. Тобто, в принципі, ніяких таких дороговартісних робіт не було. Звичайне обслуговування плюс обслуговування ходової частини після зимового періоду. Також був такий момент, що вийшов з ладу замок багажнику. Ось я його замінив на аналог, і він коштував близько двадцяти євро. Ось. Ось такі запчастини за цей рік часу були замінені на цьому автомобілі. Тобто досить е, на дороговартісне обслуговування. Тому автомобілі марки Volkswagen користуються попитом, тому що ви отримуєте хорошу якість матеріалів, комфорт і, в принципі, порівняно недороге обслуговування. Звичайно, якщо брати там преміальні бренди, то це буде дешево, якщо брати якісь простіші автомобілі, то це буде трошки дорожче, але по вартості це така золота середина, і ви отримаєте гарний автомобіль за ці кошти. Тому в цілому можу рекомендувати такий автомобіль до покупки. По обслуговуванню ніяких проблем немає. Головне, щоб сам автомобіль був в гарному живому стані.
Володіючи даним транспортним засобом більше одного року часу та проїхавши на ньому більше двадцяти тисяч кілометрів, можу відзначити такі переваги та недоліки, які я зауважив за час експлуатації. Серед переваг – зручна посадка як передніх, так і задніх пасажирів. В дальню дорогу дуже, дуже зручно їхати, спина відпочиває і зовсім не турбує водія та його пасажирів.
ергономіка салону, компактність е, самого автомобіля, що зручно в міських умовах, також хороший кліренс, який дозволяє виїхати на легке бездоріжжя. Також можу відзначити витрату палива і надійність агрегатів. Серед мінусів я б відзначив на бензиновому двигуні два літра T S I високу витрату палива в міських умовах. Також щодо мого автомобіля, то світло на цих галогенових фарах досить посереднє. Не сказав би, що воно погане, але в темну пору доби і в дощ хотілося б почувати себе впевненіше. Також до мінусів я б відніс відсутність рівної підлоги в багажнику, а також те, що кришка багажника в відкритому верхньому положенні е, знаходиться дещо низько, і люди з високим зростом можуть задівати її головою. Також е, можу відзначити те, що мультимедійна система, як на мене, тут дещо застаріла. Якщо це не топова мультимедіа, то краще її замінити на е, мультимедію з Android, або е, можна поставити з наступного покоління магнітолу з, е, з платформи M Q B, де вже можна буде користуватись Apple CarPlay та Android Auto. Правда, ціна питання такого апгрейду буде коштувати близько п'ятсот доларів. Ось такі плюси-мінуси я б відзначив. А в цілому мені автомобіль сподобався, він мене ніколи не підводив, і я ним залишився дуже задоволений. Тому, хто вагається, рекомендую такий транспортний засіб для використання, особливо якщо ви їздите на природу, а також пересуваєтесь в міському режимі. Він вам буде дуже зручний, як і на далеку дорогу, в принципі, якщо ви любите багато подорожувати. Тому такий був огляд на Volkswagen Tiguan. Всім дякую за увагу, мирного неба і до зустрічі.